Огляд погодних умов в Україні на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте червня. Цей прогноз підготував кандидат географічних наук, синоптик Ігор Кібальчич. Друга декада червня виявиться дощовою, а місцями прохолодною, з поривчастим вітром та зниженим атмосферним тиском. У першій половині тижня за рахунок надходження вологих повітряних мас чорноморського походження на більшій частині території країни очікується нестійкий характер погоди. Пройдуть дощі, місцями у супроводі гроз. Крім того, посилиться вітер переважно північно-східної чверті. У другій половині тижня погоду визначатиме поле зниженого атмосферного тиску та лінії нестійкості. Як наслідок, дощова погода збережеться, проте інтенсивність та кількість опадів буде нерівномірною. Температурний фон протягом тижня виявиться близьким до норми, хоча в окремі дні через хмарність денний прогрів може бути ослабленим. Так, у понеділок, дванадцятого червня, очікується хмарна погода із проясненнями. Пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. У Приазов'ї з грозами. Вітер північно-східний, сім пориви дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в західних та північних областях вночі плюс сім дванадцять, вдень плюс дев'ять чотирнадцять. На решті території вночі плюс тринадцять вісімнадцять, вдень плюс шістнадцять двадцять один, місцями плюс двадцять п'ять двадцять сім. У вівторок, тринадцятого червня, дощі очікуються у західних та південних областях. На решті території України без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі складе у західних областях плюс п'ять десять, на решті території плюс одинадцять сімнадцять. Вдень максимальні значення виявляться в межах плюс п'ятнадцять двадцять градусів, у центральних та південних областях плюс двадцять два двадцять сім. У середу, чотирнадцятого червня, дощі очікуються у західних, південних та східних областях. У центральних та північних регіонах країни переважно без опадів. Вітер північно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі складатиме від десяти до шістнадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять один двадцять шість. У четвер, п'ятнадцятого червня, дощова та хмарна погода збережеться у більшості регіонів України. Вітер північно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять, на півночі лівобережжя плюс вісімнадцять двадцять три. У п'ятницю, шістнадцятого червня, вночі без істотних опадів. Вдень у західних та місцями східних областях короткочасні дощі. На заході місцями грози, град та шквали п'ятнадцять пориви двадцять метрів за секунду. Вітер північно-східний сім пориви дванадцять. Температура повітря вночі плюс тринадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. На сході близько плюс двадцять градусів по Цельсію.
У суботу, сімнадцятого червня, на південному сході та крайньому заході України пройдуть дощі, в інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер північно-східний сім пориви дванадцять. Температура повітря вночі плюс тринадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. І у неділю, вісімнадцятого червня, переважно без опадів. Лише у Криму та на крайньому заході України пройдуть короткочасні дощі. Вітер північно-східний сім пориви дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі складатиме від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять.